Дивиться. Хто мене пам'ятає, хто не пам'ятає мої відео. Є в мене Мілано Оро канал. Цей канал Віталій Віталій називається. Часто я в прямих трансляціях буду тут появлятися і плюс щодня в Тіктоці хочу з вами поспілкуватися. Можливо, хтось зараз зайде. Перша година дня, Італія. На себе переключу навіть. Всім привіт. Bonjour, bonjour. Можливо, хтось зайде в цей період. Неможливо, я думаю, точно зараз вам якби рекомендації будуть йти. Доброго дня. Привикайте до прямих трансляцій, будемо знайомитись на всіх платформах, не тільки TikTok, Facebook, Instagram, а й YouTube. Тому що мені що подобається YouTube, що в будь-який час зайшов це відео в переглядах, подивився. Просто чуть необично, що сюди треба дивитися. Загально я тут так от заходжу в прямі трансляції щодня, ставлю камеру і ми знайомимося з аудиторією. От. Привіт. Заходьте, пишіть коменти, будемо знайомитися. Сьогодні в нас чотирнадцяте нуль третє дві тисячі двадцять п'ятий рік. Привіт з Італії від Капіка Віталія. Хтось в школі, хтось на роботі, хтось зайнятий, нічого страшного. Привикнемо до спілкування. Загально нагадую, що місяця розіграю безкоштовну поїздку по проєкту «Галопом по Європі», де можна виграти поїздку на п'ять днів до Італії з України. Хто живе в Європі, може брати участь, також виграє, можна передарувати цю поїздку. Вже ви бачили, з Києва їхали, з Сокаля, з Одеси хлопець цього року, дві тисячі двадцять п'ятого вже поїхали. І за цей період з дві тисячі вісімнадцятого року, що я веду цей проєкт «Галопом по Європі», вже більше ста п'ятдесяти людей поїхало по цій програмі. Для чого прямі трансляції? Щоб ви бачили, що воно живе, справжнє, і рекомендації робили. Напишіть що-небудь, хто заходить перший раз, можливо, мене вже знає, не знає, давно не бачив, поставте просто плюсик, лайк обов'язково поставте, навіть в повторі будете дивитися, також ставте. Я графік якийсь теж зроблю тут в Ютубі, як в Тіктоці я двадцять один нуль нуль заходжу. В Ютубі ми зробимо по-своєму.
десять-п'ятнадцять хвилин довше ми не будемо проводити ефіри. Заодно такий пробний горизонтальний варіант знімаю, тому що обично вертикально. Так. Привіт, привіт. Хтось заходить, хтось виходить, хтось потім подивиться. Це нічого страшного. Головне, що ви напишіть, хто мене скільки часу знає, в повторі будете дивитися. Я, е, до речі, в Тіктоці я сьогодні скажу, щоб зайшли, ті, що дивляться мене вже там постійно, комент написали під цим відео. Я вітання вам сразу передаю. Камінь-Каширськ, Ковель, Залазя, Раків Ліс, Київ, Дніпро, Одеса, Львів, Тернопіль. Хто звідки буде дивитися, повторю, обов'язково напишіть. Я буду давати завдання, щоб ви заходили на мій канал в Ютубі і писали, тому що це більше е, в пам'яті буде в нас. Окей? Так, четверта хвилина. Ще трішки і закінчу. Тут ми зранку зарядку робимо, білочок кормимо. О, прибігла. Прибігла білочка, яка хоче горішок. Дивіться, яка файна білочка. Горішка я поки її не взяв. Але в слідуючий раз. Якість вроді добра. Повторюємо все це побачимо. Всім гарного дня, почуємося. Окей. Давайте, пока-пока. Відео зберігаю.